Беремо хліб, сало і чесник. Ми робимо для наших захисників бутерброди, тому що їм дають силу і вони, і вони захищають нашу Україну.
У Мукачеві відбулася незвична, але надзвичайно тепла і важлива акція – приготування енергійних канапок для військових З С У. На території ветеранського простору «Ветерана Хата» понад двадцять учасників, серед яких волонтери, школярі та ліцеїсти, виготовляли бутерброди із салом та чесником – символічну закуску, яка не тільки смачна, а й надихає на силу та витривалість.
Я із своїми однокурсниками е, вирішив допомогти нашим волонтерам у їх для допомоги сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Зараз ми, я із своїм однокурсником, е, упаковуємо бутерброди, допомагаємо дівчатам е, в їх упакуванні, е, нарізаємо мішки. Ну, все, що потрібно, що нам скажуть, то стараємось, допомагаємо їм. Нашим захисникам це є перш за все приємно, допомога, наша підтримка. Ми е, молимось за них.
Ми тут прийшли допомогти нашим волонтерам зробити наш збор Збройним силам такий приємний, такі приємні смаколики.
Нова акція стала справжнім прикладом єдності громади в підтримці українських захисників. Вона проводилася вперше і відразу неабияк зацікавила молодь Мукачівщини.
Сьогодні у нас такий захід, приурочений до тисячі днів кривавої війни. І наші однодумці зголосилися е, прийняти участь е, у такому заході, е, благому, благочинності. Це прийшли діти В П О, е, діти із благодійної організації «Орфан Проміс», це випускниці, випускниці, тут дівчата ем, із Чинадіївського дитячого будинку. Щойно були хлопці, військові ліцеїсти, мами, дружини, як, як, яких чоловіки і сини воюють.
Сьогодні ви у нас бачите, у нас організувалася і Лучинська громада, і дітки, і ліцеїсти для того, щоб до, приурочили цей проект ми до тисячі днів війни. Наші, ну, мукачівці вирішили зробити тисячу бутербродів для наших захисників.
До проєкту долучилися також учні та вчителі Великолучківської ЗОШ, які зробили вагомий внесок у цю ініціативу. Завдяки спільним зусиллям вдалося не лише закупити продукти, а й налагодити співпрацю між волонтерами та Великолучківською ЗОШ.
Сьогодні Великолучківська загальноосвітня середня школа перших-третіх ступенів передає у ветерана хату на такий гарний проєкт, який ви бачите за моєю спиною, координатору цього ветерана хата Анжелі, пані Анжеліці. У мене в руках сума шістнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень.
Хай вони йдуть на добру справу і на перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Подяка!
Ця акція показала, як навіть прості речі, такі як канапки, можуть стати символом підтримки та вдячності для тих, хто щодня боронить нашу Україну. Учасники проєкту поділились теплом своїх сердець, вклавши його в кожен бутерброд. В результаті на фронт вирушили не лише смачна закуска, а й частинка домашнього затишку та турботи від рідного краю.